Здорово, здорово, YouTube, здорово всім. Дякую за ваші коментарі. Почитав, досить цікаво стало. Написали, що я можу на X вивчати навики. Оця корона, що я питав, пам'ятаєте, тут корона висіла. На X я можу от навички всякі вивчати. Ну, тільки перший, я так розумію. От, я можу розблокувати. Тепер мені доступно майнери якісь. Майнери, ми ще до них дійдемо обов'язково. Смітник, мастер мусора. Це я ще не поняв. І от, на YouTube можна загружати більше відео. Можна на YouTube відео навіть загружати. І нас тут, в принципі, по прокачці непогано. Це ми на X. Потім ви написали, що можна ритись по мусорникам шукати щось. Але втрачається вроді гігієна чи що. І як тут? Поняв. Як забрати це? А. Коротше, гігієна падає, і це ми можемо здавати десь. Що ми знайшли? Якусь бутилку. Йдемо поставимо мікрофон. Ставимо наш мікрофон і запустимо, напевно, перший стрім. Запустимо наш перший стрім. Давайте десь хай буде. На монітор не можна. Тоді мікрофон я б десь тут ставив. А він буде мішати, що тут, що тут. Давайте хай буде тут. Запускаємо наш комп'ютер. Сьогодні ми будемо перший стрім, у нас гігієна падає, туалет падає. Давайте в туалет сходимо. Хотів сказати я. От так от на F. Йдемо в туалет. Йдемо помиємося. Так, гігієна 100, туалет, все. Зразу поїмо. Що у нас є? Поїмо. Ця бутилка, я не знаю, на що я її взяв. Хай буде. Так, поїли. Комп'ютер включився. Давайте перший стрім запустимо зразу. Зразу сходу перший стрім. Що у нас? OBS Stream Key. Введіть ключ. Ключ у нас, напевно, на блендері. А, за інтернет ви написали ще. Вот FastNet, ви написали зразу. Але мені вроді ще не хватить грошей, в мене там $100 лишилось чи скільки. Ну, за інтернет ви написали, це вам дуже дякую, бо я не побачив перші серії. Інтернет — це то, що нам треба. А, 20-30 турбо.
Давайте цей треба запустити. І турбо беремо. От у нас ракетка появилась. Тому що з таким інтернетом поганим і ми нічого не зможемо зробити. Так, веб-сайти. Все, подивіться, як воно грузить, подивіться, як воно грузить. Набагато швидше і набагато краще. Так, блендер. Ну, не так прям, щоб літало, но нормально. Так. Ви війшли в систему. Це добре. Так, дашборд. Ім'я потоку. Хай буде. А чо я вийшов? А, я напевно Q нажав. Перший мій. Зараз знову вийшов, да? Перший мій стрім. Якась реклама. Не знаю, що це. Оу! А що це таке? G, Y, A, O. Час. G, Y, A, O. А, це мене зломили! <laughs> Це мене зломили. Але я відбив. Я відбив атаку. Я програміст зі стажем. Якась реклама. Не знаю, давайте рекламу тоді зразу цей. Показати об'явлення. О, стрім кей. 7640. 7640. Правильно? От, є. Є камера. У нас нема камери. Так, поток сохраняємо. 4К ми не можемо, 240 можемо, 360 можемо, 480, 720, 2К. Ну, 2К у нас, напевно, не потягне комп. Давайте хоча б 720 попробуємо. 60 FPS, бітрейт 5300. А в нас? У нас, я не знаю, я поставлю 8, хай буде. Енергія, це моя енергія. Just chatting. І давайте just chatting. Настройки потока. Тут ми нічого не будемо. А як just chatting без камери? Камери нема. Ладно, пробуємо. Перший наш стрім пробуємо. Показуємо якусь об'яву. На якій мові? Ніхто не смотрить поток, говорить молча, говорить. Давайте поговоримо з собою. У нас тут є 4 індикатори, якихось 2 глядача.
На F, щоб заблокувати. Дивіться рекламу і підтримайте їх. Дроп, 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 фріз. <laughs> Ну, коментарі такі собі. Які тобі не подобаються. Скажи, що ти не любиш. Давайте скажемо, що ми не любимо його. А на що він нам? Я бумер. Доброго ранку. Доброго ранку. Один глядач говорить, що він любить. Ну, давайте спокійно. У 8 глядачів у нас 3. Це що, підписники у нас. Це що, прийшов донат? Дроп, дроп, дроп. Де ти живеш? Не скажу, брат. Хто, що ви спите? А що вибрати? Давайте це. Ось тебе. Давайте смішно відповімо. Це ми блокуємо. Не забанні. Забаню. <laughs> Хто сказав, що не забаню? Забаню. Так, що у нас по показникам? Казав слідкувати за енергією і їжею. В чаті є ті, хто. Ой, осуджуємо, осуджуємо. Стрімлаб. Це нам донатять? А ну як закрити? Так, це нам не треба. Стрімлаб, ні, та. А який був? 7, 4, 6, 0? Ні. Я забув код. 7, 6, 4, 0. Неправильно? 7, 6, 4, 0. Нам приходять донати. Ого, 16 доларів. Я прийшов зразу, коли прийшов. О, дякую. 2,6, дякую. Підписочка, ну, з друга появилась підписочка. Дякую. Нормально. Так. А як тут читати якісь повідомлення? Я не знаю, що означають ці штуки. О, підписочка. Так, звук ми збільшимо, щоб чути.
О, заголосно. Наші перші донати, підписочки, вже 4 підписчики. 4 підписки, я так розумію, платні. 12 підписок звичайних і 16 глядачів. Ну, непогано, непогано. Так, давайте на секунду встанемо, поїмо щось. Ні, що ти робиш? Поїмо овочів. Так, на F. І вип'ємо колу. Тоже на F. Енергія не добавилась. Треба подивись, там якісь енергетики, може є, а вже пора шутити, пошутити. Ого, тут читати, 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 читати. Дякую вам за донати, дякую за 6 платних підписочок. Яка твоя улюблена гра, не знаю. Я вмираю від голоду. Це треба заблокувати. Так, це ми обираємо. Так, F ми блокуємо. Не забаню, <laughs> забаню, брат, забаню. Відео вийде, оце відео, наш стрім вийде скоро на ютубчику, тому всі підписуємося на ютуб, всі чекаємо нового відео. Та-та-ра. Дякую за підписочку. Ти виглядаєш як мій брат. Дроп. Я відкриваю цей поток, тому що я люблю поток. Дякую. Давайте з будущого. У нас вже, по ідеї, енергія закінчується. Що, всім дякую за стрім. Це був наш перший стрім, тому ми стопимо стрім. Всім бебешка. І щастя вам. Приходи на чай з мамою. <laughs> Приходи на чай з мамою. Все, устав. Стрім сам закінчився. Понял? Так. Так, наш перший стрім закінчено. Дашборд. 20 підписників, всього підписників 7. Рекламні доходи 5 доларів, блендер 12 доларів, цель підписок 10, середній лайф. 12 4 доларів, так, і ще з там донатами було. Я розумію. Але я заплатив за інтернет, тому. От, YouTube. Можна вигружати відео, мені казали, загрузка. Нажміть, вот, загрузити. Nice. І з цього ми теж будемо мати якусь копійку. Опублікуємо.
Так, панель приборів. Вот наше є відео. Так, це nice, це ми розібрались. Streamlabs, QV тест. Це добре. OBS. Нам треба по-любому камеру десь назбирати. Як перевірити, скільки донатів загалом прийшло? Напевно, на телефоні. Банк. У мене 13 доларів лишилось. Повідомлення. Ні. Настройки. Ні. Машина. А, це моя машина. Це. Не знаю, що це. Здоров'я. Ліхтарик, будильник. Ні, тут не дивитесь. Steam. Наші ігри. Майнери є всякі. Включить этот комп'ютер. Щось з цим ми ще будемо все розбиратись, це я ще поки що не розумію. Так, тобі треба поспати. Поспати, вірю, що треба, але. Ладно, погуляємо завтра, погуляємо, подивимося. Завтра він же хоче дуже спати. Давайте поспимо. Так, все, енергії на 100. Їжу. Ми зараз щось поїмо, у нас лишилась свиня. Так, оп, все, їжа 100. Щось він закашлявся. Так, в туалет сходили. Душ ми сходили. 84, типу, ті дуже жарко. А що я зроблю? Нічого не зроблю. Так, давайте раз другий стрім ті запустимо. Нам треба гроші, нам треба збирати на вебку, на все. Раз ті OBS. 4000 бітрейт, камери нема. Давайте почнемо зразу. Зразу ще це відкриємо. Steam нам поки не треба. Ми його закриваємо. Так, веб-браузер. Це YouTube. О, 2,9 долара. Нормально. Не показує IP-адрес. Ага. Ну тут легко, вроді, тут буквочки треба вгадувати, тому. Давай, давай. А, Y, L, М. А, Y, L, М.
Не зламаєш, брат. Чікс. Дроп, дроп, дроп. Всі хочуть якийсь дроп. Ту-ту-ру. Читати, дякую за донат. Читати, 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 дякую за донат. А во получить. А вот наші всі донати. Викрадання від ворова. Один день. Вот наші донати. Ну, поки нам не треба. Ту-тру. Ви вирішили відкрити музику. Весело. Давайте веселу музику. Нащо нам сум? Суму і так хватає. 21 глядач же нас на секундочку. А ну, непогано. Так би ще було в реальному житті, було б топово. <laughs> О, дякую вам за донат. Поговоримо про кішок, поговоримо. Дякую за донат, 62 долара. Майнер не входить в силу. Ну, майнер ми це потім розберемося обов'язково. Поки що у нас нема грошей навіть на їжу, по ідеї. Получить оплату. Ну, 2,9 долара, таке собі. Так, що у нас по енергії 41. Треба якісь енергетики, бо закупити, щоб довші стріми проходили. Є люди, які говорять, що не поняв, ну ладно. 36 людей нас дивиться. Якщо ти нікого. Якщо ти. Я не роблю це за гроші. Звісно, не роблю це за гроші. Я роблю, тому що це мені подобається. Настрій потоку енергічний. Звичайно, енергічний. О, хороший фільм, непогано. Можете ви представити продукт, який вам. Ні. Тут в чаті охороняти, хто потрібен. Запретити всю сім'ю. А хто це рекомендує канал? Забанимо. Забанимо, і тут я бачу, оце ми банимо. Я був безсонний для тебе. О, дякую, дякую. Як довго буде поток? Ще не довго, я так розумію, 7 енергії. Зараз поток вже закінчиться. Скоро поток закінчиться. Давайте ще почитаємо донати, якщо не встигли. Ну, я обов'язково прочитаю. Після стріма все ми прочитали. І того, і того, і того Streamlabs. Нам треба хоча б на їжу. 58 доларів виводимо. На YouTube ми за. На що я це відкрив?
На YouTube ми відео загружаємо. Перший мій стрім. А, я не сохранив? Ні, сохранить поток є. Інтернет знову треба. А ракетки нема там. То кожен день треба, та? Ого. Мені не хватить бабок вообще ні на що. Так, загрузка, нажати. Загружаємо. Загружаємо з таким інтернетом воно дуже довго. Але от два ролика вже є загружено. Так, ну що, я на цьому пропоную тоді все, ще поспимо. А, ще 2 години. А що мені робити? Мені ж немає ні енергії, нічого. Я так. Може, ще їжу замовимо, у нас немає їжі взагалі. Я все вже з'їв. Я так на вебку не збираю ніколи. Food shop. Food shop, щось ще сардини. Є якісь енергетики? Мусять бути енергетики. Що енергію дають. Чи то їжа дає енергію? Ну, давайте їжу тоді хоч замовимо. А вот енергетичний батончик. Додамо. 9 доларів. І то у мене 4 долари лишається. Да, а казав, що стрімери багато живуть. Неправда. Так, ми 62 здоров'я. А це через що? Через те, що вона спорчена? А, да, ми втрачаємо через те, що їжа погана. 22 здоров'я. Сходимо в туалет ще тоді. Помиємося. О, щось приїхало. Вода, енергетик.
Вот, нормальна їжа. Да, енергетичний батончик дає. Висока температура. Ну я нічого не зроблю. От, ми можемо поспати. А на цьому будемо тоді закінчувати. Зустрінемося в наступних серіях. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, коментар, пишіть, підказуйте, як це грати, бо я взагалі не в курсі, якщо чесно. Підказуйте, як грати. Ну і до зустрічі!